Захистити військових від дощу – такою метою задався маленький волонтер. Більше п'яти із половиною тисяч гривень на допомогу Збройним силам України назбирав восьмирічний Назар із Теофіполя. Хлопчик намалював до трьох десятків малюнків і продавав їх на місцевому ринку у рідному місті. Мама Назарчика розповідає, дитина вирішила самотужки допомогти українським військовим.
Це його ініціатива, це його таке було бажання. І, чесно кажучи, я його відмовляла, тому що ну, ходити, збирати кошти не дуже мені хотілося, щоб він ходив. Але така його була ідея. Він намалював малюночки, він взяв банку, прив'язав собі скотчем прапора і пішов.
Сам маленький волонтер спочатку мав на меті назбирати двадцять тисяч гривень, аби закупити плащі-палатки для одного із підрозділів Збройних сил. Однак, коли назбиралась кругла сума, мама порадила синові купити, крім самого верхнього одягу, і інші речі.
Все ж таки ми вирішили, що це буде не тільки плащі, а щось таке більш якби необхідніше. І ми взяли ці кошти, приїхали, закупили цигарки, взяли шапки, взяли банери і носочки, таке більш щось необхідніше, якісь солодощі.
Альона каже, син хвилюється за захисників. Часто запитує маму, приміром, як військові обходяться у таких складних погодних умовах.
Він вболіває за нашу країну, вболіває, хвилюється він за цих воїнів. Тому що коли навіть така погода дощова, він завжди от така в нього, а як їм? От ми, ми під кришею, під дахом, а як їм, як же ж вони, в них ноги мокрі, як, на чому вони сплять?
Волонтер Олександр Попов каже, такі великі справи маленьких дітей творять перемогу. Тож вирішив віддячити хлопчику незвичайним подарунком. Це використаний тубус від гранатомета.
Діти от дев'ять років, десять років, вони починають вже е, берегти нашу Україну, да, допомагати всячески Збройним силам, хлопцям, які на передовій. Да, він що може, він те і робить. Це дуже добре, що діти роблять. Коли діти будуть байдужі, то, на жаль, перемоги України не буде. Ми тобі дякуємо за те, що ти допомагаєш армії.
Дякую. У мене дуже були великі емоції, бо того, що я вперше бачу такий подарунок, у мене такого ніколи в руках не було, ну, окрім чогось такого красивого.
Перед від'їздом додому Назар просить про ще одну річ – передати листа і патріотичний браслет тим військовим, що на східному напрямку.
Дякую.
Передайте, будь ласка, це захисникам.
Добре, обов'язково передам.